Напевно, ви думаєте, адже багато страхових компаній пропонують КАСКО. Чому саме ВІДІ-СТРАХУВАННЯ? Ви отримуєте п'ятизірковий страховий захист вашого автомобіля від будь-яких неприємностей, будь-коли і будь-де. Низькі страхові тарифи не гарантують страхові виплати в майбутньому. Наші страхові тарифи для тих, хто не бажає ризикувати своїм спокоєм та статком. Наші клієнти отримують страхові виплати в повному обсязі. Наші клієнти отримують виплати своєчасно. Максимальна кількість виплат здійснюється до 9 днів після отримання всіх документів. Виплати без довідок із компетентних органів. Виїзд аварійного комісара на місце події. Ремонт на офіційних СТО за гарантійним листом після прийняття рішення про виплату. Відстеження стану врегулювання страхового випадку через СМС. Страхове відшкодування виплачується без урахування зносу деталей. Немає відмови в разі дрібних поверхневих пошкоджень автомобіля. Немає прихованих франшиз. Немає відмови у разі викрадення, якщо на автомобіль не були встановлені додаткові протиугонні пристрої. Немає відмови та зменшення виплат в разі перевищення пробігу автомобіля. Бажаєте надійне КАСКО? Зв'яжіться з нами сьогодні.